Вітаю! В ефірі десяті мікроювілейні телепідсумки, в студії Мирослава Гараздій. Чим запам'ятався тиждень, що минає? Про це далі у випуску. У конференц-залі УжНУ організували засідання Ради молодих учених. Мета – обрання нового очільника цього підрозділу, а також вирішення деяких питань, пов'язаних із подальшим розвитком Ради.
Наука в УжНУ активно розвивається, це постійно доводять талановиті студенти та викладачі нашого вишу. Днями у ректораті відбулося засідання Ради молодих учених університету. Обговорювали актуальні питання й обирали нового очільника підрозділу. Ним стала, за майже одноголосним рішенням присутніх, Тетяна Малаховська, яка й виконувала обов'язки голови Ради. Вона розповіла медіацентру УжНУ про плани діяльності Ради, якою керуватиме наступні три роки.
Перше, наступні заходи, це найбільш близькі, це є конкурс проєктів молодих вчених на фінансування державного бюджету і про участь у стартапах, які проводяться нашим університетом. Подальші, відповідно, багато конкурсів проходить для молодих вчених, це і стипендії, і премії Кабінету міністрів, Верховної Ради, відповідно, підготувати якомога більше таких молодих, які будуть мати змогу прийняти участь, їх віднайти, їм допомогти і провести, щоб ці молоді вчені отримували кошти, там, стипендії чи премії, і шукати якісь грантові можливості, грантові підтримки.
На засіданні також обрали заступника голови та секретаря підрозділу. Присутні активно долучалися до бесіди, порушували актуальні питання та домовлялися про дату наступного засідання.
Представники юридичного факультету долучилися до акції «В День захисту дітей». Нагороджували спеціальними призами переможців всеукраїнського конкурсу шкільних малюнків «Мої права». Докладніше далі в сюжеті. Регіональний етап тривав майже місяць. За цей час на конкурс надіслали вісімдесят робіт. Журі визначило кращі малюнки в різних номінаціях. Серед організаторів Головне територіальне управління юстиції в Закарпатській області, Департамент освіти і науки, управління культури ОДА. Крім основних подарунків, переможців нагородили й спеціальними призами від юридичного факультету Ужгородського університету. Формувати правову культуру суспільства треба починати з діток. Про важливість цього процесу розповів декан юридичного факультету Ярослав Лазур.
Ті діти, які вже із шкільних лав Так глибоко розуміють, що таке права людини. Можливо, вони ще не володіють такими фаховими знаннями, але найбільш головне, що вже їх підсвідомо, свідомо вони розуміють, що людина, її права є найвищою цінністю в державі і в суспільстві. І саме на цих принципах і ґрунтується юридична професія. Я переконаний, що переважна більшість із них в майбутньому це ті люди, які будуть творити велику державницьку справу, а саме утверджувати принципи верховенства права, принципи правової держави в Україні. І саме тому ми і маємо велике-велике майбутнє. З іншого боку, навіть якщо не йде мова про те, що ці діти стануть юристами, я вважаю, що будь-який громадянин України, от це розуміння правової, це правова культура, розуміння, що таке права людини, воно є вкрай необхідне для нас. Це не тільки право, це і мораль, це є і повага один до одного, і <clears throat> однозначно ці заходи вони є важливим кроком для утвердження всіх цих цінностей.
Виставку робіт можна переглянути в приміщенні ОДА. Триватиме вона впродовж двох тижнів. дев'ятнадцять студентських проєктів змагалися в конкурсі стартапів. Роботи спрямовані на розвиток міста, покращення стану навколишнього середовища, додатків до гаджетів. Ідею стартапів запозичили з Європи, де молодь сама створює собі робочі місця.
Конкурс стартапів проводять в Ужгородському університеті уперше. Молоді науковці можуть показати свої розробки і отримати перші інвестиції для їх втілення.
УжНУ є конкурсом інноваційних ідей, який проводиться в університеті фактично вперше. Тому це насправді унікальна можливість для всіх молодих, креативних науковців і взагалі для студентів, а також і викладачів, молодих керівників, долучитися до такої командної роботи і спробувати себе на конкурсі інноваційних ідей. Тобто це не просто інноваційна, чи не просто наукова ідея, це ідея, яка може бути потенційно реалізована в бізнесі, яка може насправді стати стартап-бізнесом, яка зацікавить інвесторів. Тому ідея саме цього конкурсу – розкритися молоді, проявити і набути вмінь і навичок презентувати свої ідеї, щоб залучити потенційних інвесторів, щоб переконати чи навчитися вдосконалювати свої ідеї, матеріалізувати, вчитися комерціалізувати їх, робити таким гарним продуктом.
тридцять першого травня студенти різних факультетів попередньо презентували свої проекти, з якими третього червня боролися вже за реальні інвестиції. Загалом на конкурс подали дев'ятнадцять розробок, що стосуються проблем розвитку міста, покращення стану довкілля, розробки розумних будинків, додатків для гаджетів тощо.
Історія цих проєктів почалася десь півтора року тому назад, коли третій курс наших студентів вирішив займатися якимись автоматизованими системами. І ми зразу вирішили, що основною зараз напрямком автоматизації є розумний будинок і кругом нього всі технології. В основному ми представляємо зараз три проекти. Перший – це пов'язаний з інтернет-речами.
Це сучасний напрямок розвитку розумного будинку, ніби розподілена система, яка дозволяє з мінімальними фінансовими вкладеннями, і ми бажаємо створити таку систему, щоб була конструктором і доступна на ринку України. Наступний проект – <laughs> це оптимізація відновлюваних джерел енергії, іменно сонячних панелей. Ми пропонуємо свій теж доступний метод, який буде реалізований на території України, університету, і фактично ми вже маємо деякі речі, заготовки, макети. І останній проект – це Stop Fire, це попередження займання в будівлях на ранній стадії, коли тільки починає горіти, а не коли вже горить і сильно. Теж автоматизована система, яку можна встановити прямо в себе вдома або в офісах невеликих компаній.
За сім хвилин виступу молоді науковці розказували все найцікавіше про свій проект, у тому числі його вартість. Журі визначає три кращі роботи. На презентацію також запрошені представники влади, бізнесу, банків, яких теж можуть зацікавити роботи студентів УжНУ. За словами організаторів, це тільки пробний конкурс. Надалі він буде вдосконалюватися. Черговий відбудеться у вересні-жовтні цього року. Тож готуйся, молода наукова спільнота.
Ми саме хочемо підтримати інноваційні ідеї наших студентів, тому що наші студенти дуже здібні, дуже хороші. І як ми побачили по реєстрації, в нас є дев'ятнадцять зареєстрованих проєктів. І на даний час ми хочемо попередньо розглянути ці проекти, щоб уже третього числа відбувся кінцевий розгляд цих комісією, де ми отримаємо результати цього конкурсу і нагородимо наших студентів відповідними преміями. В основному ми підтримали тільки студентів, аспірантів молодих вчених до тридцяти п'яти років, щоб надати переваги молодим нашим перспективним студентам. Ми плануємо їх фінансувати так, як в вигляді премії за їхні здобутки, але також це кошти, які будуть видані для того, щоб впроваджувати їхні ідеї саме у виробництво, так як вимагають ідеї стартап ідей. Ми плануємо і ще йдуть перемовини про те, щоб залучити і фінансування і міської обласної ради. На даний момент я не можу озвучити, що саме, які будуть фінансуватися. Ми розраховуємо на те, що ті члени журі, які входять від обласної міської ради, виберуть якийсь свій проєкт, який саме зацікавить їх, і саме вони будуть теж фінансувати цей саме проєкт, який їм сподобається. Це пробний такий етап, вони за літо мають допрацювати свої вже ідеї. Фінансування ми плануємо проводити вже з вересня, з навчального року, тому що ми інакше і не можемо фінансувати наших студентів тільки на протязі навчального року. І ми плануємо, що це буде перший раз, але це буде не останній раз, і ми щороку зможемо проводити такі конкурси.
Медійники вчергове змагалися за обласний кубок журналіста. Мініфутбольні баталії бачили і наші кореспонденти.
Цьогорічні змагання ювілейні, п'ятнадцяті. Футбольні двобої відбувалися у залі спорткомплексу «Юність». Бажання позмагатися виявили шість команд, які у двох групах визначали півфіналістів. У першому півфіналі представники сайту «Лобда», створеного, до речі, випускником відділення журналістики Яромиром Лободою, переграли гурт обласної телерадіокомпанії Т С один. У другому поєдинку за вихід до фіналу збірна медійних підрозділів університету у серії пенальті здолала футболістів Берегівської міської газети. Тож вирішальний поєдинок звів ужнівці з лобдівцями.
Впродовж основного часу напруженого матчу переможця не виявили. Довелося пробивати пенальті. Фортуна у мініфутбольній лотереї, на жаль, не була прихильною до представників університету. Утім, заслужені срібні нагороди не зіпсували настрою медійникам УжНУ. До того ж, кращим воротарем турніру визнали доцента кафедри журналістики, головного редактора газети «Погляд», відомого спортивного журналіста краю Володимира Тарасюка.
Я хочу подякувати Олександру Курті, який зібрав чудовий колектив. Хлопці сьогодні прекрасно змагалися. Були дуже драматичні поєдинки, особливо, мабуть, пам'ятний з Береговим, коли ми програвали у півфіналі нуль два, зуміли зрівняти рахунок і потім у пенальті вийти у фінал. У фіналі трішки не пощастило, але це є спорт, і ми раді другому місцю. Я думаю, ця перемога буде перемогою для всіх журналістів відділення журналістики, для всіх журналістів нашого університету. І особливо хочу присвятити цю перемогу онучці Василя Івановича, хай вона росте здоровенькою. Всім вітання з нагоди Дня журналіста.
Вітаємо наших журналістів-футболістів і бажаємо їм наступного року перевершити це досягнення.
І напередодні Дня журналіста телепідсумки зібрали привітання від керівників університетських медіапідрозділів.
Шановні колеги-журналісти, прийміть найщиріші вітання у день нашого з вами професійного свята. Бажаю вам усім доброго здоров'я, гарних матеріальних статків, добробуту у ваших родинах. Бажаю тим, хто працює у друкованих засобах масової інформації, гострого пера, а тим, хто працює на радіо і на телебаченні, якісного ефіру. А всім разом бажаю нам добра, здоров'я, миру і лише добрих сенсацій, холодного розуму і об'єктивності в інформації. Журналістика в Україні, як завжди, причетна до тих карколомних змін, які відбуваються в нашій державі від самої нашої незалежності. Дуже широко побутує афоризм про те, що журналістика – четверта влада. Однак насправді журналістика – це вічна, але конструктивна опозиція до будь-якої влади, у тому числі найдемократичнішої. Якраз опозиція, яка стоїть на варті того, щоб спокуса владою не переросла у шкоду для суспільства і для окремої людини. Тому, дорогі мої колеги, вітаю вас із Днем журналіста. Бажаю вам, щоб у всіх вас завжди і усьому було тільки добре або ще краще.
О Генрі свого часу сказав, що головне не те, який ми шлях обираємо, а головне те, Що керує нами при обранні цього шляху? А керує нами, журналістами, мабуть, бажання говорити, спілкуватися, комунікувати, шукати нові події, нову інформацію. Керує нами бажання творити. І насамперед, напередодні журналістського дня, я хотів би всіх журналістів привітати святом і побажати їм, щоб вони так само керувались чимось новим у роботі, творчим потягом, прагнули чогось того, що ще досі не створили, і в такий спосіб не лише задовольняти якісь свої творчі амбіції, е, сходити на чергові нові горизонти, а й задовольняти інформацію всіх читачів, слухачів, глядачів. Хай всім щастить, творчого натхнення і гарного гострого пера.
Вітаю з професійним святом, передусім нашу журналістську університетську спільноту, викладачів і студентів відділення журналістики, наших численних випускників, які активно працюють у закарпатських, всеукраїнських, навіть світових медіа, у друкованих, в інтернет-виданнях, на радіо, на телебаченні, у бізнесі, у прес-службах та будь-де. Вони всі для нас дорогі і всі важливі, вони всі наші. Вітаю також наших колег-журналістів, наших слухачів, глядачів, читачів. Вітаю тих, хто нас читає, і тих, хто вважає себе нашими друзями, а також тих, хто такими себе не вважає. Вітаю і тих людей, які є журналістами за станом душі. Вони мають активну громадянську позицію, висловлюють її, дописують у соцмережах, долучаючись до творення спільного інформаційного простору. Переконана, у кожному в житті вручають ключі від того помешкання, яке він сам будує. Своїми думками, своїми словами, своїми намірами, своїми діями. Тому я бажаю, аби те помешкання, той інформаційний простір, який ми всі разом творимо, був правдивий, був світлий, був чистий, був просторий і був радісний. Бажаю всім успіху від усієї редакції Медіацентру Ужгородського національного університету.
У журналістику йдуть як у ченці, казав Анатолій Москаленко. Це справді фах, який потребує значної відданості. Отож, напередодні професійного свята вітаємо всіх медіапрацівників, гострого пера і не тільки в пресі, вдалих стендапів і не тільки на телебаченні, упевнених голосів і не тільки на радіо. Нехай усі ці якості допомагають у житті. А муза завжди диктує, який оберт машини часу потрібно зафіксувати саме в цю мить. До наступних телепідсумків.